Затримка росту плода, саме росту, а не розвитку. Якщо ви побачили розвитку, можете одразу перегортати сторінку цього форуму. Це вже застаріла інформація. Отже, затримка росту плода – це компенсаторна реакція, пов'язана, як правило, в більшості випадків, з тим, що плацента, яка заклалася не ідеально, не здатна забезпечити потенціал росту нашої внутрішньоутробної дитини, тобто її можливості менші за потреби дитини. Але є невеличке зауваження: якщо дитина мала в дуже ранньому терміні, тобто в першій половині вагітності, завжди треба виключити інфекційні проблеми, генетичні проблеми і токсичні впливи. В усіх інших випадках, як правило, проблема з плацентою. Цей стан не лікується, але можна зменшити шкоду. Наша основна мета – слідкувати за такою дитиною, щоб дитині не стало сильно некомфортно внутрішньоутробно. І якщо ми бачимо такі ознаки, ми певним чином готуємо дитя і облаштовуємо щасливу зустріч з матусею, але трошечки передчасно. А далі вже допомагаємо дитинці, що народилася, адже він відділений від джерела своїх проблем патологічної плаценти.